Ніна – власниця магазину у Центральному районі. Каже, обстріл почався близько 10:30 2 лютого.
Я знаходилася в той час біля дверей, прям під дверима, <laughs> слегка так приглохла, але в цілому все нормально. Це жахіття просто. Ми вийшли, подивилися, да, все добре. Ми не відразу зрозуміли, що це прям під наш магазин, скажімо так.
Олексій – власник пошкодженого магазину. Чоловік говорить, під час обстрілу був на робочому місці.
Я был на рабочем месте, то есть и все там, щелчок, добрый день, все, свет погас, ну и все, то есть перекрытие, все посыпалось, ну, как-то так. Я сидел на рабочем месте за компьютером, то есть как бы занимался делами. Щелчок и добрый день.
Під обстрілом була і ця багатоповерхівка. Мешканець будинку Микола розповідає, разом із дружиною під час атаки були вдома.
Я был в комнате, а жена зашла в кладовочку. З кухні, слава Богу, вона зайшла в кладовочку. Оце, що, ну так, переляк, звісно, був. Дом так трухануло. Но я так понял, я думал, что сначала здесь рядом. Потом думал, может, вверх. А потом уже, когда вышел, когда глянул, уже тогда понятно было.
У квартирі пошкоджений балкон та вікно в кухні.
Балкон вот этого соседки, там нормально, зашито. А так вот, слава богу, живые.
Тетяна Штепенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.